Дай Боже мужності дивитись в очі злу, з колін підвестись так, щоби не впасти, ніколи більше не скотитися в імлу якоїсь меншовартости й напасти. Дай Боже віри, віри перш за все в Твою могутність, велич, в Твою святість, бо тільки Ти нас на руках несеш, коли не маємо вже сили і стояти. Дай Боже мудрості, щоб в хаосі новин відсіяти правдиве від полови і усвідомити, що тільки часу плин покаже, хто найгірші людолови. Дай Боже чуйності підтримати всіх тих, хто втратив дім, надію й найдорожчих. Допоможи їм повернути сміх, щоб знов любов'ю засвітились їхні очі. Дай Боже прощення за всі наші гріхи, за ненависть, жадобу і байдужість, за непомірність нашої пихи, що душі нищить і руйнує дуже. Дай Боже мужності й незламності синам стояти як один до перемоги, а решту дай нам, що бажаєш сам. Ти краще знаєш всі наші дороги.